Знаки сервісу. Дуже прості знаки. І так, перший шість один. Пункт першої медичної допомоги. Думаю, зрозуміло, що це таке. Це не лікарня, це пункт першої медичної допомоги. Якщо лікарня, то позначається ось таким знаком лікарня. Далі. Телефон для виклику аварійної служби. Так, упустив я один момент, що знаки інформують про розміщення місць обслуговування на дорозі. Ну, я вже це казав, коли ми там говорили загально про всі групи знаків, забув вам нагадати. І так, <clears throat> телефон для виклику аварійної служби шість три. Це у нас такі можуть бути на трасі будочки, ну, де є апарат, колоночка і кнопка. Ви натискаєте на кнопку, вам відповідають. І звертаєтесь, що вам там потрібно. Якщо у вас якась технічна несправність, розмови безкоштовні, звісно, послуги платні тих організацій, які там приїдуть і вам допоможуть. Далі, вогнегасник. Ну, мова йде не про те, що вогнегасник буде під самим знаком, а вогнегасник десь, ну, буде, наприклад, табличка розміщена тут внизу, наприклад, сто метрів, там праворуч. Це може бути автозаправна станція, там ресторан, готель і так далі, де є вогнегасник, яким можна скористатися. Далі, пункт технічного обслуговування. Якщо вам потрібно полагодити автомобіль, то можете проїхати в тому напрямку. Далі, пункт миття автомобілів. Ну, зрозуміло, що можна помити автомобіль. Далі, автозаправні станції. Є різні варіації. сім один, шість сім один. Ну, це чорний буде бензин, там дизельне паливо. сім два – це газова автозаправна станція. сім шість, шість сім чотири – це бензин, там дизель, газ комбінована. шість сім три – електрозарядна станція для електромобілів. Далі, комбінована бензин, газ, електрика. Може бути газ і електрика комбінована, а може бути бензин, дизель, газ і електрика. Тобто комбіновано всі види заправок, які існують. Далі, телефон. Ну, це вже звичайний телефон, який може бути в ресторані, готелі, там, знову ж таки, десь на автозаправній станції, який можна скористатись, там, зателефонувати. Ну, скоріш за все, що послуги будуть платні. Далі, пункт довідкової служби. Як правило, вони знаходяться десь автовокзал, аеропорт, можливо, в якихось інших місцях. Тобто, якщо вам потрібна щось, якась інформація, то ви, звісно, можете звернутися і взяти інформацію довідкової служби про розміщення якихось об'єктів, адрес там і так далі. Далі. Дорожня станція патрульної поліції.
Ну, що ж, ну, попереду дорожня станція патрульної поліції, чи ось ви саме в цьому місці, де є дорожня станція патрульної поліції. Далі. Туалет шість одинадцять. Теж, я думаю, зрозуміло, побачили знак. Нарешті, ну, можете скористатися послугами. Питна вода. Ну, зрозуміло, що питна вода, це може бути, там, можливо, навіть якесь джерело бювет, ну, от, де є ось ця питна вода. Далі, ресторан або е, їдальня. Ну, якщо зголодніли, то знайте, що ось таким знаком позначається ресторан або їдальня. Кафе, відповідно, знаком шість чотирнадцять. Місце відпочинку. Що це за таке місце? Місце відпочинку – це заїзні карманчики на трасах, куди ми можемо заїхати і відпочити. Тому він так і називається. Місце відпочинку. Ось. Далі. Готель або мотель. Ну, більш комфортні умови для відпочинку. Далі, туристична база. Ну, якщо ви їхали в цьому напрямку, що ось, дивіться, назва туристичної бази може бути вказана на знакові також, яка це туристична база. Далі, кемпінг. Ну, про кемпінг, що можна сказати? Це відокремлена територія, призначена для палаток, де, скоріш за все, буде організований там навіть туалет, душ і так далі. Далі, місце стоянки причепів кемпінгу. Відповідно, це місце для причепів кемпінгу. Скоріш за все, там буде під'єднання до електроенергії, до водопостачання, до каналізації, такі організовані місця для ось стоянки таких причепів кемпінгу. Далі, ділянка для табору автотуристів, місце стоянки причепів кемпінгу. Це така суміщена стояночка, де є і палаточне містечко, і місце стоянки причепів кемпінгу. Ну, так що, якщо вам туди, ну, то ось ви, напевно, приїхали. Далі, пляж або басейн. Ну, відповідним знаком позначається. Визначні місця. Якщо ви шукаєте визначні місця, то таким знаком позначається. Внизу, знову ж таки, написана відстань, <clears throat> там чи праворуч, чи ліворуч від цього знаку ви повертаєте і там таке-то визначне місце вас чекає. Далі, шиномонтаж. Ну ось через вісімсот метрів буде шиномонтаж. Бачимо напис. Ну і, в принципі, все. Тобто от на всіх знаках ви можете побачити ось такі от написи в метрах. Бачите, вісімсот метрів, кілометр. Якщо буде стрілочка праворуч-ліворуч, то відповідно, ну, при повороті праворуч або ліворуч через цю відстань буде там той чи інший об'єкт. Ось тут так само, ось бачите, через вісімсот метрів. То це прямо по руху. От, якщо з цією цифрою буде там ще стрілочка вправо, то, звісно, при повороті праворуч через там вісімсот метрів, або там при повороті ліворуч, наприклад, через вісімсот метрів. То або так, або так. Якщо немає стрілочок, то через вісімсот метрів прямо по руху, по ходу вашого руху.